Господь, прошу, додай в дорозі сили, бо помічаю, слабну часто я. Підйом, падіння, руки опустились, і віра надломилась вже моя. Перед людьми біль можна приховати, не говорити, що і як болить. Та важко це усе в собі тримати, тому до тебе кличу у цю мить. Лиш тільки ти зумієш зрозуміти, додати слово діюче, живе, і чорні хмари сонцем просвітити, коли кругом затягнуто все є. Тримай мене своєю ти рукою, хоч часто недостійний цього я. Підтримай також тих, хто в цю хвилину ослабли по дорозі в небеса. Ти не пройди домівку, де молитва сьогодні тиха, навіть мовчазна, де мати молиться за свого сина, який ще гине нині у гріхах. Побач і тих, хто вже розчарувався, хто захотів від тебе відійти, і хто сьогодні перший раз молився. Ісусе, я прошу їх, не пройди. Пробач і тих, хто нині у хворобах, хто у лікарні в відчаї лежить, нехай ангел з неба буде з ними поряд, а краще ти стань ближче біля ніг. О мій Господь, ти бачиш, зараз важко, десь сили мало стало на шляху, хай Дух Святий звершає свою працю, так хочеться живої нам води. Господь, прошу, додай в дорозі сили, я теж людина, важко і мені, та все ж таки у тебе свої плани, лиш тільки вірним бути поможи. Хай Твоє слово серце оживить, бо коли ти звершаєш свою працю, немовби все кругом просто мовчить, а потім після сліз приходить радість.